Шановні учасники, сьогодні з нами присутня особиста, виконуючи обов'язки начальника Головного управління Д П С у місті Києві Інна Валерівна Якушка. Прошу вас, шановна Інна Валерівна, до слова. Е, Ми вас всі уважно слухаємо.
Доброго дня, шановна Людмила Михайлівна, доброго дня, шановні присутні, я вас вітаю. Я дуже рада, що ви нас, наша співпраця тісна, і ви нас долучаєте до всіх своїх заходів, і ми залюбки приймаємо в них участь, тому що ми, наша перша мета – це надавати якісні, швидкі, да, в часі консультації платникам податків, щоб вони могли дотримуватись вимог податкового законодавства і добровільно, наголошую, добровільно сплачувати і декларувати всі податки. Насамперед, я хочу привітати всіх вас, нас і всю нашу рідну Україну зі святом. Сьогодні День Соборності. Єднаємося, ми незалежні, ми незламні. Дякуючи нашим непохитним Зе Се У, і ми всі з вами разом, як і податкова служба, бізнес, асоціація, будемо й в подальшому працювати рука, рука з рукою для стабільності нашої економічної ситуації. Ми тримаємося, ми витримаємо, і мир, справедливий мир настане. Тому я вас вітаю. <clears throat> Хочу ще раз наголосити на тому, що ми відкриті. Ми відкриті для діалогу з реальним бізнесом. Ми готові допомогти в будь-яких випадках згідно законодавства, проконсультувати, <clears throat> відреагувати миттєво. Ті болючі питання, які виникають і при декларуванні, і ті болючі питання наразі, які виникають при <clears throat> розблокуванні податкових накладних, прийманні таблиць платників податків. Я дуже вас прошу, шановні наші платники, звертайтеся. Ми е, знову-таки цей семінар. На наступному тижні ми плануємо онлайн-семінар і вже є інформація на сторінках в Фейсбуці щодо подання таблиць платниками, реальним сектором економіки. Наголошую.
для того, щоб не блокувалися в автоматичному режимі податкові накладні. Будь ласка, звертайтеся до нас. Звертайтеся особисто <clears throat> на пошту, по телефонах, як вам буде зручно, Фейсбук пишіть повідомлення. Ми будемо миттєво реагувати. Відповідно, але ми будемо <clears throat> і продовжувати нашу роботу і поглиблювати в боротьбі з тіньовою економікою. Що стосується і акцизного податку, і, і П Д В безпосередньо, тому я дуже е, прошу платників і наголошую на тому, що платити податки – це правильно, це шановано. А, і ми завжди, ви завжди будете мати від нас підтримку, якщо ви будете сплачувати податки. Тому прошу вас всіх до діалогу. Податкова міста Києва завжди відкрита. Дякую вам, шановна ще раз Людмила Михайлівна, за те, що ви нас долучаєте. Долучайте, і ми завжди раді на будь-які теми, болючі теми, а, говорити відверто з бізнесом і е, надавати можливість бізнесу знати всю реальну ситуацію, яка відбувається, і також е, практичну допомогу. Дякую вам.
Я буквально два слова, Інна Валеріївна. Дякую. Я хочу подякувати щиро керівництву Головного управління міста Києва. Жодного разу нам не відмовили в проведенні спільних заходів. Да? Це сильна партнерська підтримка в проведенні таких актуальних заходів для платників податків, членів нашої асоціації.